Підбиваємо підсумки останнього робочого дня цього тижня в програмі «Очі». У студії Ніна Сукач. Добрий вечір. чотирнадцять загиблих і понад чотири десятки поранених у Костянтинівці на Донеччині. Сьогодні вдень російські терористи прицільно вдарили по місцевому гіпермаркеті. Рятувальна операція триває, під завалами ще можуть бути люди. зе ес у за добу мінуснули ще понад тисячу московитів та сорок дев'ять їхніх артсистем. Окрім того, вже другий ворожий вертоліт підбили еф пі вішкою в повітрі. Президент заявив, що держава вже законтрактувала один мільйон українських дронів для сил оборони. А уряд доручив встановлювати сонячні панелі в адмінбудівлях, лікарнях та школах. Більше про події, які варті уваги сьогодні в нашому класичному огляді. Сьогодні об одинадцятій росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині, вдарили по звичайному гіпермаркеті у центрі міста. Попередньо ракетою Х тридцять вісім. Постраждали також люди у сусідніх крамничках і торговельних павільйонах. На двадцять першу п'ятниці відомо про чотирнадцятьох загиблих та щонайменше сорок трьох поранених. Рятувальники продовжують розбирати завали. Після цинічної ранкової атаки терористи обстріляли Костянтинівку вдруге. Цього разу зі смерчів били по приватному сектору. Поранені двоє цивільних, пошкоджені будинки й газогін. А вночі наші захисники неба відбивали дронову атаку, знищили усі двадцять сім безпілотників, які запустили рашисти. Протиповітряна оборона працювала в семи областях. Уже другий російський гвинтокрил отримав копняка еф пі ві-дроном. Воїни підрозділу Ем два Центру спецоперацій ес бе у на Курщині підбили ворожий Мі вісім, що з вертольотом невідомо, але він перестав працювати у вказаному районі. До речі, в Мінвійни Ерефії були змушені визнати, що бої в Курській області тривають на околиці міста Суджа. Пропагандисти пишуть, що туди перекидають резерви. В українському генштабі досі без коментарів. Натомість у генштабі підтвердили удар по військовому аеродрому Липецьк на Росії у ніч на п'ятницю. Уражені склади з авіабомбами детонувало добряче. Там, між іншим, базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один. Чи пошкоджені судна уточнюють, але є інформація, що ті не встигли злетіти. Українські урядовці провели чергове виїзне засідання нині на Чернігівщині. На ліквідацію наслідків війни у цій області виділили понад два з половиною мільярди гривень, зокрема на відновлення шкіл та облаштування в них укриттів. Також Денис Шмигаль заявив, Україна працює над децентралізацією енергосистеми. Нині ще більше спростили ввезення через митницю генераторів. Окрім того,
Маємо вийти на рівень, коли максимальна кількість лікарень, адмінбудівель та шкіл є автономними. Мова насамперед про сонячні панелі на дахах, а також встановлення установок зберігання енергії. Це завдання як для міністерств, так і для всіх місцевих керівників.
На вітчизняних банкнотах надрукують девіз «Слава Україні! Героям слава!», анонсує Нацбанк. Із цим гаслом уже є в обігу купюри тисяча п'ятсот гривень. За два тижні воно буде на банкнотах поряд із Грушевським, а в наступних роках на дрібніших купюрах. Дорожче, ніж гроші, Україна здобула олімпійське срібло у веслуванні в каное. Його вибороли Анастасія Рибачок та Людмила Лузан. Це вже одинадцята медаль для України. Сім нагород, зі слів міністра оборони, здобули представники Збройних сил. На львівських зупинках громадського транспорту встановлюють кассельські бордюри. Вони мають допомогти маломобільним громадянам комфортніше пересуватися містом.
Перші так звані касельські бордюри у Львові встановили на вулиці Чорновола, тридцять дев'ять сорок один навпроти вісімдесят сьомої школи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в місто, в місті Касель, через то і називаються оці бордюри касельські, вперше такі бордюри були встановлені.
Рельєфні бордюри, які радше нагадують невеличкі східці, мають допомагати пасажирам, особливо маломобільним, без перешкод потрапляти до салонів громадського транспорту. Висота такого бордюра двадцять один сантиметр. Відтак платформа зупинки розташована на тому ж рівні, що й підлога тролейбуса чи автобуса.
Водій е, повинен е, переднім колесом заїхати на цю сферичну частину бордюра, і чим, тим самим він не пошкодить транспорт свій і максимально близько під'їде до платформи.
Вартість цієї зупинки дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів, які виділили з міської скарбниці. Окрім касельських бордюрів і тротуарної плитки, тут також встановлять два павільйони із накриттям. Їх придбають за гроші інвесторів. Пасажири зможуть скористатися зупинкою вже до кінця серпня.
Довжина самої зупинки є сорок п'ять метрів. На тій зупинці зупиняється двадцять маршрутів автобусів і один маршрут тролейбусів. Це є е, одна з таких зупинок, яка є дуже важливою, тому вона має бути комфортною, вона має бути доступною.
Загалом у Львові доступними або частково доступними для маломобільних груп населення є сімдесят п'ять відсотків зупинок. Одну з таких облаштовують і на площі Соборній. Щоправда, касельських бордюрів, як на Чорновола, там не встановлювали. Зате підняли тротуар зупинки на сім сантиметрів, аби платформа була розташована на рівні зі східцями трамваю.
Понад півтори тисячі останків віднайшли під час досліджень поля почесних поховань новітніх героїв на Личаківському цвинтарі. І це ще не кінцева цифра. Цього року колишнє Марсове поле чекає ще один фінальний етап ексгумації. Перевірять і ще одну ділянку лівої частини газону, де днями вже почали третій ряд поховань загиблих у російсько-українській війні, бо інші дві шеренги, де досі ховали військових, уже вперлися в старе кладовище.
На графіці проєкту архітекторів Віктора Голубєва та Дмитра Рафшнайдера, який переміг у архітектурному конкурсі на облаштування меморіально-військового кладовища Героїв України у Львові, третього ряду поховань загиблих захисників немає. Але в міському управлінні архітектури кажуть, на жаль, їх таки передбачили.
Там, де відбулася вже археологія, а вона вже відбулася в більшій частині, там вже можна від... проводити поховання. І більше того, вже разом з переможцями конкурсу було розплановано наступний, скажімо так, сектори. І ми розуміємо, що певний ще запас простору щодо поховань там наявний в цьому місці.
Йдеться про нижню ліву частину газону колишнього Марсового поля. У меморіально-пошуковому центрі «Доля» кажуть, наразі дослідили три четвертих території колись радянського меморіалу.
На лівій половині, ту, яку ми проводили у дві тисячі двадцять четвертому році, було віднайдено та ексгумовано чотириста сімдесят шість останків. Роботи цього року були надзвичайно складні. В лівій частині Марсового поля глибина захоронень сягала чотири з половиною метрів.
Деякі знахідки пошуківців відверто дивували.
вісімнадцять останків – це є загиблі солдати німецької армії часів Другої світової війни, які були віднайдені під час досліджень. За нашими припущеннями, це швидше за все були німецькі військовополонені.
Тож тепер, у разі потреби, загиблі у боях з росіянами захисники і захисниці знаходитимуть вічний спочинок саме у цій частині поля почесних поховань. А в мерії, кажуть, готуються й до найгірших сценаріїв.
Ніхто не має зараз уявлень, скільки ще триватиме війна. Ми маємо бути готовим для того, до того, що роки. І насправді над питанням наступного меморіалу, наступного місця загалом поховання героїв, ми вже як у місто працюємо.
Які локації розглядають, у ратуші не кажуть, бо наразі не готові ще говорити про це публічно.
Бачити своїх ворогів здалеку, попереджати побратимів про небезпеку та знищувати окупантів, не наражаючи на ризик особовий склад. Це про пілотів дронів. Ці залізні пташки – надійні помічники наших захисників. У вправних руках декілька бомберів або камікадзе вартістю менше як двадцять тисяч гривень можуть знешкодити російський танк вартістю у декілька мільйонів доларів. Та для того, аби ці пташки долітали до цілі, потрібен вправний оператор. Безкоштовні курси з пілотування дронами якраз запустили у Львові і вже мають перших випускників. На полігоні, де проходила фінальна частина навчань, була і наша Вікторія Палайда.
Наша розвідка доповіла, що виявила ворожу Д Р Г. Відповідно, оператор розвідувального дрону піднімає вверх свою пташку для того, щоб виявити, в яко-, на якій локації знаходиться Д Р Г, і передає дані на оператора е, ударного дрону.
Бачу ціль.
Ураження.
Йду на ураження. Є.
Ціль знищено.
Навички керування дронами здобувають у наближених до бойових умовах. Ці курси спільно проводять громадська організація для перемоги із навчально-тренувальним центром «Лев» та школою пілотування Еф Пі Ві «Батяр». Щотижня тут планують навчати двадцять-двадцять п'ять людей.
З понеділка по суботу літали на симуляторі мінімум по чотири години на день. Тобто за курс можна літати годин тридцять точно на симуляторі. І також у нас були виїзди на локацію, де ми вже літали безпосередньо на справжніх дронах.
У нас вже фінальна стадія навчань безпосередньо на дронах. Перед тим в нас є близько сорока годин на імітації в офісі за комп'ютером. Пройти навчання може будь-хто.
Достатньо бажання. Курси доступні лише для повнолітніх. При відборі кандидатів перевагу надають чинним військовослужбовцям, але навчання проводять і для цивільних.
Вже більше, скажімо, п'яти тисяч тільки цивільного населення пройшли підготовку в нас, базової підготовки і, скажімо так, профільної підготовки. І дуже багато військовослужбовців пройшли так само цю підготовку. Акцентуємо ми увагу, чому на безпілотних літальних апаратах? Тому що це є майбутнє, це є життя, є життя наших побратимів.
Допомагає зберегти життя побратимів РЕБ-система. У цей день також продемонстрували її роботу. Вмикають техніку на десять-двадцять секунд, та цього достатньо, аби повалити дрон на землю.
Заглушився сигнал, просто дрон впав. Таким чином відбувається і е, на полі бою цей даний, даний варіант ребу – це автомобільний реб або переносний реб. Він ставиться зверху на автомобіль.
Також на заході показали різні типи дронів, які виготовляють наші львівські спеціалісти. Семи, восьми та десятидюймові. Вони призначені для різних завдань. Можуть летіти лише в одну сторону, чи виконувати скид, більш вантажопідйомні, чи з кращим відеопередаванням.
Насправді, чим більший дрон, тим більш він є стабільним. Тобто, якщо дрон є, там, наприклад, такий сімірка, тобто ним є легше керувати, ніж тою п'ятіркою, так як він стабільніше тримається в повітрі. Якщо це є розвідувальний, то зазвичай навчаються на мавіках. Якщо це є ударники або бомбери, то це вже є безпосередньо самі еф пі ві-дрони. Ну і від цього вже будується саме навчання.
За останній місяць для перемоги передала сто дронів військовим сто третьої та сто двадцять п'ятої бригад, що захищають нас на Сумщині та Харківщині. І зараз команда готується до поїздки на Запорізький напрямок. Підтримати організацію можна донатом. Ці кошти скерують на закупівлю нових пташок, які знищать ще більше окупантів. Вікторія Палайда, Юрій Кісь. Програма «Очі».
На цьому команда «Очей» прощається з вами до понеділка. Нехай вихідні минуть для вас спокійно. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. І до зустрічі в ефірах.